Попенка, керівник громадської організації «Спілка користувачів комунальних послуг». Будь ласка, Миколаївич.
Дякую, доброго дня. Після такого вичерпного виступу Олексія Юрійовича потрібно тепер подумати, як і що додати. Дійсно, я хотів би також долучитися, і ми вже ведемо цю роботу, і от Людмила Шашкіна сидить на першому ряду, ми вже цю роботу ведемо зараз з тим, щоб якнайбільше отримати інформації від керуючої компанії Дніпровського району, щоб ви зробили ці запити, щоб потім ці документи можна було доєднати до єдиного там судового позову щодо скасування цих тарифів, щодо перегляду цих тарифів, результатів цього конкурсу. Мова йде про те, що ми повинні разом, всі разом, тобто не тільки Олексій Юрійович, я, хто-либо ще, а всі ми разом готували спільну подачу пакетів документів щодо на суд, щодо скасування конкурсу, щодо перегляду умов конкурсу. І ще раз підкреслю про те, про що йде мова, чому переглядати умови конкурсу і чому ми на все це повинні звернути увагу. Олексій Юрійович вже сказав, в першу чергу, це земля. Я в себе розміщав у соціальних мережах витяг прямо в матеріал, як прописано в законі, хто повинен платити за прибирання прибудинкової території і в якому випадку. Таких випадків двоє. В першу чергу, якщо це земля у вас у власності або в користуванні, або другий варіант, ви як співвласники багатоквартирного будинку на загальних зборах співвласників.
Нема нічого там про загальні збори.
Ні, ну про загальні збори, але це процедура.
Я вам як автор цієї правки записана, Міша, як ми записали? Виключно за згодою співвласника.
Ну, така згода все рівно ж
Тобто, от ви виключно за я до чого, що поки не це важливий момент процедурний, але виключно за згодою співвласників. І вони вже зараз вам відповідають про якусь там абстрактну згоду. Це дуже ключовий момент, дуже ключовий в нашій боротьбі. Ну, ви вибачте, я просто це важливий момент.
Ні згоди, згоди немає, землі немає. Але є певні судові прецеденти, які я вже також розміщав, де суд посилається на те, що ви, ну, наприклад, Люди, які проживають в багатоквартирному будинку, це по Печерському району, суд вже каже, що якщо людина згодна з тим, що вона користується цією земельною ділянкою, знову ж в лапках користується, то в цьому випадку вона повинна за це сплачувати. Тобто, це буде непроста боротьба. Я вам ще підкреслюю, навіть маючи 100% законну процедуру, згідно якої ми не повинні платити, ми з вами всі в місті разом платити за прибирання прибудинкової території. В цьому ж випадку суд виносить абсолютно протилежне рішення, тому що вони посилаються, що ми на це погодилися. Тому тут потрібно, для чого ж потрібно нам всім з вами направити, Олексій Юрійович розміщав у себе в Фейсбуці, в Телеграмі, я також розміщали листи, які потрібно направити буде до керуючої компанії. Зразки листів ми вже підготували. Ви всі зможете або його роздрукувати, отримати в електронному варіанті, або взяти собі тут зразок. І кожен з вас повинен направити цей лист, щоб ми могли отримати відповідь від керуючої компанії Дніпровського району. Це важливо, без цих документів ми навряд чи зможемо, хоча б розпочати процедуру. А те, що ми будемо йти по ній, тут немає ніяких сумнівів. Тут на ці речі потрібно звертати увагу, тому що далі це буде, в общем-то, інша процедура і інші моменти, на які будемо звертати увагу.
Я підтримую абсолютно, що він каже. Єдине, треба розуміти, якщо ми заходимо в суд, ну, по-перше, от мене запитують, як ви це бачите? Я не думаю, що треба там тисячам, там, розумієте? Ну, може, 10. Нам треба просто створити прецедент, і через суд кожен це ж не проста. Я навіть не про гроші. Це час. Це волокіта, я знаю, як вони будуть затягуватися. Але якщо дійсно буде створений прецедент, умовно кажучи, 3, 5, 10 виграних процесів по якійсь нормі, то, вибачте, це публічне визнання, що ми з вами праві, а що це велика штанга посадових осіб, керівника керуючої, керівника РДА, профільних департаментів, і, вибачте, це свідоцтво їх професійної нездатності. Тоді треба вимагати їх звільнення і покарання, якщо призведе до розуміння. Тобто тут такий процес, але єдине, якщо ми в нього заходимо, повірте мені, тут треба з першого кроку все робити з адвокатським супроводом. Бо одна справа на зборах там говорити, там і все там, інша справа це заходити в суд, коли нам буде протистояти дуже серйозна команда. Це теж мене не лякає, але тут це технологія, яку можна відпрацювати, якщо буде ваше бажання, ну, власне кажучи, це зробити.
І друге питання, на яке потрібно звернути увагу, що розрахунок вартості обслуговування багатоквартирних будинків по Києву робився на фактично неіснуючій технічній документації. Технічної документації в 70% багатоквартирних будинків в місті Києві не існує. Вона була спалена, викинута, втрачена і так далі. Це і зроблено це було для того, щоб у вас, у мене вкрасти наші місця загального користування. Ви ж розумієте, да, ви все живете в багатоквартирному будинку, хтось підвал вкрав, хтось колясочну і так далі. Це все те, чим ми повинні користуватись. Але фактично воно переписано на комунальну власність, на приватну власність, комусь роздали і так далі. Тому відсутність документів фактично наводить нас на думку, і це абсолютно логічно, що розрахунок зроблений по багатоквартирному будинку не відповідає дійсності. І, до речі, в Дніпровському районі я особисто перевіряв розрахунок і площі документів, і декілька будинків, які в конкурсі приймали участь, мають різну площу, мають різний розмір земельної ділянки, але при цьому вартість утримання будинку, вона абсолютно однакова. Тому я більше ніж впевнений, що це повна махінація, і тому я це стверджую, але зрозумійте інше, що ми повинні будемо це довести в суді по кожному з будинків, перевірити калькуляції, перевірити нарахування і так далі.
Це буде наша зелена дискусія, бо він трошки, мабуть, спізнився. Ще раз. На жаль, наш юридичний аналіз показує, що цей розрахунок – це дуже важливий з точки зору справедливості, але, на жаль, вони, як наша оцінка, навіть не зобов'язані його були робити. Вони могли просто в цьому конкурсі, без конкурсу, поставити 20 гривень на той будинок, 35 на той, і в них нема документа, який їх зобов'язує робити ці розрахунки, розумієте? Кошториси якісь вони там додають до цього, але це їх внутрішній документ, розумієте? Це їх внутрішній, оце трагедія цього всього конкурсу. Я одразу, коли він відбувся, спілкувався з керівництвом Держпродспоживу. Це, по суті, єдиний орган, який має право в щось зайти. Я йому кажу, що ви щось можете в цьому перевірити? Фактично нікуди вони нічого не підпадає під їх компетенцію. Я не хочу вас зараз розчаровувати, розумієте? Бо от з іншого боку, ми з вами кияни, це наші комунальні підприємства. Вони належать нам, а не Кличку, не Пантелеєву, вони громаді міста. І саме тому я кажу, якщо це суспільний процес буде, То, безумовно, ми маємо право вимагати у наших комунальних підприємств обґрунтування і справедливості, і, ну, в їх діях, розумієте? Але це дещо інший процес, хоча вони можуть і юридично рухатися один так, другий може рухатися і так. От, Валера Романенко, що ти скажеш, друже мій? От ти